Всім добрий ранок. Як бачите, по кольору шапки сьогодні у нас полуниця. <laughs> Хочеться літа, хочеться щастя. Літо є, щастя немає. Але є пуфіки. Полуницю вибрав не просто так, тому що у нас прикормка полунична, а черв'як вообще ні разу не клубничний <laughs> на вкус. Але таке, спробуємо. Починаємо. Нарешті зайняв місце, яке хотів. Сьогодні, як і зазвичай, лишні півгодинки поспав. Не виспався, проснувся в стільки надо, будильник зазвонив, потім ще, як обично, 40 минут тупеш телефон, сніданок і так далі. Супер маскировка, <laughs> щоб карась не догадався, з черв'ячком підсаджено. Але, як бачите, останні 2 дні був шторм, риба не клювала. Кидаємо недалеко, це ще й далеко закинув. Оп, бровка близько, течією тут по викопу. Ну, тепер понятно, що воно дьоргає, як вне себе, і бросає. А каша вийшла нічогенька, кормушка не розмилась. А от пуфік зжерло. Карасямба. Першого отпустимо. Просто отпустимо. Потому що він ужасний. Мені стидно за те, що я таких карасів ловлю. Але що поробиш? Це капець. Вчора ще й не виспався. Підписнику кормаки в'язав на заказ. Точно такі же сотки, як щас, тільки під коропа. Тепер думаю, як на почту попасти. Отправить. З цими, як чуєте, сиренами, обстрілами. Небезпечно це капець. На бровку попав, але рибку достав.
Оп. Уже після нерестова, хоча трапляються іще й з ікрою. Звідки я знаю, я дома чистив рибу. Непогана. Дивіться, яка худа прогониста на течії. Робоча тарань. О, як саме знаєте, як я корабельна. Блінський блін. Це капець. Я думаю, що воно упало. Роняєм підписників. То і діло. Сьогодні знімаю без мікрофона. І, кстати, ви там іще не розчиталися. За що? Бачите? Оп-оп. Риб'яче око прибрав, але із-за цього камеру треба відставляти подалі. Дуже подалі, як бачите. Але риб'яче око прибрав, широкий угол обзора. Посмотрим, як це набере лайків. Інакше він повернеться. <laughs> Обов'язково повернеться. Ти що, опять щука? <laughs> Святий клубнічний бубалет. Ви це бачите? Ні, це не жерех і не рибець. Це полкіло і більше, це капець. Це триндець. Вам там видно? Бо я офігіваю от того, що бачу. Назовем відео «Рибець пішов». <laughs> Капець, жерех настоящий, це не тарань, це труба. Оце тараніще. Я в шоці взагалі. Її, щоб солить, прийдеться по спині різати. <laughs> Вона не просолиться. Як откудова? Але, бат, один це не показатель і не результат. Це так, случайність. От коли витягнем другу, в що я слабо вірю, все може змінитись. Значить, є ще. А так просто одиночка. Пуфік здоровенний. Як бачите, ще й з черв'ячком. Не кожна таранина заглоте.
Думаю, замішати другу кашу. Наприклад, кукурузну. Да під кукурузний пуфік. Може, щось зміниться. Хоча, як показує практика, якщо почав з хорошої прикормки і риба ловиться, вона кончається, мішаєш нову і все накривається офігеть яким медним тазом. Але куди вже гірше? <laughs> Дві рибки є, у нас два котика. Три. Про сепаршу треба не забувати. Як вона тільки Мурчика та Рижика дубасе постійно. Де тільки їх бачить, де тільки їх зустрічає, починає їх гнобить і гнать. Виганять з дому. І це катастрофа. Коти перестали почуватись хазяйвами в себе вдома. А дергало так, що думав, капець. З-під берега. Лежачого черв'яка знайшов. Окуня, як і іншої риби, як бачите, розвелося не слабо. Вийшло сонечко і ні черта, уже нічого не помагає. Опа! Чуть фідер не роздавив. Ну він у мене крепкий. І тарань у мене крепльона. Перва зійшла, була покльовка. Подсікаю пусто. Але цю вже витягнув. Пішла течія, і кукурузна все-таки спрацьовує. Бо тарань обожнює кукурузку.
Чиюсь снасть одірвав од дна зачеплену, але є й хороша новина. Дресена, блін, ножика не взяв. Ножик надо шукати. Так, балабеник. Почепився бичочок. Давай, до побачення. Так, надо лізти по ножика в машину. Секундочку. І дзвонять, і пишуть, і клюють. І в итоге вспів тільки по телефону потрендіть. Сидить. Обана. Не вспів звільнити дресену, а тут непогана густирка. Був в АТБ, бачив тарань по 190, тьфу ти, 390 гривень за кіло сушону. Це просто тепер делікатеси які-то бешені. Хто б міг подумати, що буде так дорого. Ніколи б не повірив, що буду рятувати дресену і ракушки з цією екологією. Раніше її валом кругом було, а зараз це вимираючий вид. Але я радий, що щось живе. Розмножиться і буде рибі корм. А це в нас основний корм лящу, коропу і крупному карасю. Не дадуть почефірить. Оп. Хай настаюється. Пішов вітер, вальнуло трошки сильніше течення. Оп. І життя налажується. Ладно. Всім смачного і гарного дня.
Оп. Не лящ, але все одно непогано густера. Рулить. Оп. Так, не хочу просто її в чай вимазати. <laughs> Точніше, чай густирьою вимазати. Солоненька. Предыдуща, похоже, дуба дала. Трошки задів зябрю їй, як доставав гачок. Це така риба взагалі ні разу не живуча, як окунь. Похоже на крайню і сидить. О, да. А це ми жируємо. А це ми смакуємо. Нічогенько. Главне, була вранці хороша погода і ніфіга не брало. Начало кошмарить вітром, волною, теченням ще більше. І діло пішло. Не дотягнули. На бровки, як обично, одірвало. Я ж думаю, коли це станеться? Коли риба на бровки почне відвалюватись. Таке трапляється частенько. Кормушка врізається чи риба в брову, і все. Ну та то таке, прорвемося. Ну що, кому іще полунички? А конопелочку я заберу. Це підписнику треба з снастями відправити, як я обіцяв. Хто снасті заказував, я поділився. Я молодець. І я молодець. Улов нормальний. Бажаю і вам також підловити. Смак кукурузка з полуницею, але, здається, кукурузка цього разу працювала краще. Уработали. Що ж, не дякуйте, ставте лайки і їдемо до котиків.
Як вам таке? Все, рижик, тобі кінець. Це просто капець. Сепаратюга отхватила самое интересное место, самое прибыльное, самое рыбное место. <laughs> Чарлі. Чарлі, чи як тебе там, Шарлота, Чарлота. Не пам'ятаю, як там тебе мамка назвала, ну наших вона дубасе котів, це капець. Хочу її завести, причому подальше. Рижунчик бідненький. Побитий, що рижик побитий до крові, що мурчик. Гамсела їх со страшною силою, оселилася коло миски. Со жратвою <laughs> і не уходить вообще. І чувствує себе тут страшною хазяйкою. Не гиркай мені тут. Щас рижика коло тебе рядом полежу, ти у мене заспіваєш. Ой, отакі пироги. Це того, що ви не підписуєтесь на наші відео і не ставите нам лайки. Лайки то таке, головне, що ви на нас не підписані. <laughs> Це вас покара, оце чудо до вас ночі прийде і вас покарає. Чертяка страшна. Та ти скажи, ти чого? Іди отсюда. Уйди, уйди, противно. Рижик, все. Все, іди. Зло отступило. Зло одержима отступила. <laughs> Отдыхай.